Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Поговоримо сьогодні про роботу з новим графіком лікаря, що реалізований в нашій системі. Графік знаходиться в боковому меню та складається з декількох вкладок, кожна з яких відповідає за окремі функції та дії. Головним користувачем графіку є роль реєстратури амбулаторії та поліклініки та лікар. Проте деякі функції графіку можуть виконувати інші ролі системи. Розпочинаємо роботу зі створення списку кабінетів. Це технічно важливо для подальшого формування графіків та налаштування їх перегляду. Доступ до цього функціоналу має роль реєстратури. Сторінка для переліку кабінетів міститься у модулі «Графік» та є максимально простою в користуванні. Щоб створити кабінет, потрібно натиснути кнопку «Додати кабінет» та заповнити обов'язкові поля. В нашому випадку це назва кабінету та номер кабінету. Є ще можливість заповнити поле «Опис». Це є не обов'язковим. Проте, якщо воно заповнене, то ці дані тягтимуться в талон для пацієнта. Тому тут важливо надати коротку та чітку інформацію, що буде корисною. Наприклад, ви можете розказати пацієнту, де знаходиться цей кабінет, щоб він його довго не шукав у вашому закладі. Давайте я вкажу другий поверх. І зберігаємо. Таким чином наповнюємо список кабінетів вашого закладу. Сторінка також має поле пошуку, де ви можете знайти будь-який кабінет, скориставшись його назвою чи номером. Також ви завжди можете відредагувати чи видалити будь-який кабінет.